Єдине необрізане дерево в моєму саду – це ось цей персик. Всі інші я обрізала, бо в мене персиків десь штук сім, шість. Більша частина є в екопарку на іншій частині. Так от, тут зовсім насправді небагато роботи. Я не знайшла сучкоріз, буду висоторізом працювати, що, в принципі, теж непогано. І ще рекомендую саме для персиків, це ось такі ножниці Гардена, бо саме вони не заломлюють гілочку, тому що таку, знаєте, структуру нитчасту має персик. Мені оце саме ідеальне. Звісно, якщо є такі товсті гілки, то краще скористатися сучкорізом. Персик у мене оброблений з попередніх відео, можливо, ви бачили, купоросом. І тут є, бачите, ось такі рани. Ну, насправді ці рани від граду, який у нас був в тому році. Ось поближче вам покажу. Гляньте, які. Це все побив град, він був дуже великий і з гострими краями. Виріжу, як зазвичай, ось цю гілку, тобто висвітлю середину, всі гілочки, які труть, тонкі. І також зроблю санітарну обрізку. Бачите, ось тут є гілки, які просто засохли. Отакі хворі, де вони? Ось. <laughs> Ось такі хворі гілки. Це все потрібно видаляти. А довгі десь сантиметрів такі п'ятдесят укорочу наполовину. І завжди, коли ви ріжете, ріжте завжди на бруньку, ось на бруньку, яка виходить з крони, ось вліво. А ось ця гілка йде, піде точніше всередину, брунічка, якщо ви ось так от обріжете. Тому краще зрізати ось тут, над брунькою, яка виходить з крони. В принципі, це все. Нічого складного.